Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 39-й урок курсу географії 9 класу «Глобальні проблеми людства». Глобальні проблеми – це явища, які охоплюють увесь світ і створюють загрозу для всього людства. Всього у світі близько 20 таких проблем, основні з яких це проблема війни та миру, проблема тероризму, демографічна проблема, енергетична і сировинна проблема, проблема відсталості країн, що розвиваються, екологічна проблема. Розглянемо коротко суть кожної із них. Проблема війни та миру. Встановлено, що за останні 6 тисяч років відбулося близько 13,5 тисяч воєн, в яких загинуло 3,6 мільярда осіб. Лідерами за кількістю воєн є Франція, США, Велика Британія та Росія. Лідерами за кількістю військових конфліктів на сьогодні є Африка та Азія. Війни навіть класифікуються. Наприклад, за соціальним характером війни поділяються на справедливі та несправедливі, прогресивні та реакційні, революційні та контрреволюційні. В залежності від соціальних суперечностей війни бувають міждержавні з різним суспільним устроєм, громадянські та національно-визвольні. Особливістю сучасних військових конфліктів є збільшення тривалості та інтенсивності ведення бойових дій, зростання чисельності армій, їх оснащеності зброєю, поява високоточної зброї, ріст гонки озброєнь, збільшення зброї у світі. Гібридна війна – це вид сучасної форми війни, що ведеться зброєю, силами терору, політичної пропаганди, дезінформації, економічного тиску на противника, підривну діяльність спецслужб на території противника. За даними 2019 року, найчисельніші армії світу – Китай, Індія, США, Північна Корея та Росія. До десятки також входять Пакистан, Південна Корея, Іран, В'єтнам та Єгипет. На утримання великих армій витрачаються десятки мільярдів доларів, які можна було б використати в мирних цілях. Найбільші військові бюджети у таких країнах, як США, Росія, Китай та Індія. Нині у світі 9 ядерних держав – це Росія, США, Китай, Франція, Велика Британія, Індія, Пакистан, Північна Корея, Ізраїль. Ще ряд веде розробку ядерної зброї, наприклад, Іран. А сумарна кількість ядерних боєголовок, за даними 2018 року, досягла 14 465 одиниць. З кожним роком ростуть витрати на утримання армії, виготовлення зброї, її оновлення та утилізацію старого обладнання. Найбільшим експортером зброї у світі у 2020 році стали США – понад 12,5 мільярдів доларів. На другому місці Росія – понад 6,2 мільярда доларів. На третьому місці Франція – 3,3 мільярда доларів. До десятки експортерів, тобто продавців зброї, також увійшли Китай, Німеччина, Іспанія, Велика Британія, Республіка Корея, Італія та Ізраїль.
Основні гравці на ринку продажу – це США та Росія, які мають свої ринки збуту тривалий час, продають літаки, артилерію, кораблі, стрілецьку зброю, системи протиракетної оборони, програмне забезпечення і так далі. Найбільшим покупцем зброї у світі у 2019 році стали Саудівська Аравія, витрати понад 3,6 мільярда доларів, на другому місці Індія – майже 3 мільярди доларів, на третьому місці Катар – понад 2,2 мільярда доларів. До десятки імпортерів також увійшли Південна Корея, Австралія, Єгипет, США, Японія, Китай та Туреччина. Мир – це стан і діяльність суспільства, протилежний стану і діяльності його під час війни, єдиний спосіб вирішення глобальної проблеми людства – війни. Не менш небезпечною є проблема тероризму, що є реальною глобальною загрозою людству, національній безпеці і міжнародній безпеці загалом. Сучасний тероризм вийшов за рамки однієї держави і тому став глобальною проблемою всього людства. Причини терористичної діяльності можуть бути різні – національний рух, релігійний рух, етнічні конфлікти, сепаратистський рух, визвольний рух і так далі. Центри світового тероризму. В Африці це Нігерія, в Азії це Ірак, Афганістан, Пакистан, Сирія. 78% всіх жертв припадає саме на ці країни, а решта 22% на решту країн світу. Найбільші діючі світові терористичні групування – це Аль-Каїда, ІДІЛ, Боко Харам, Аш-Шабаб, Аль-Нусра. Міжнародні організації боротьби з тероризмом – це ООН, Інтерпол, міжнародні експертні групи, Міжнародний суд. У Великій Британії, США, Німеччині, Франції, Італії, Іспанії діють спеціальні антитерористичні підрозділи особливого призначення. Наступна проблема демографічна. Суть проблеми двояка. З одного боку, високорозвинені країни, більшість країн Європи, пострадянські держави і в тому числі Україна, характеризуються стрімким зменшенням чисельності населення, тобто депопуляцією, та старінням нації, а отже демографічною кризою. Тобто суть проблеми – зменшення населення країни. З іншого боку, для країн, що розвиваються, характерне стрімке зростання чисельності населення, так званий демографічний вибух. Суть цієї проблеми – дефіцит продуктів харчування, бідність, низький рівень охорони здоров'я і так далі. Одним із шляхів вирішення даної проблеми – це так звана теорія золотого мільярду. З одного боку, це песимістичне визнання обмеженості ресурсів Землі і неможливість їх розподілу між усім населенням. З іншого боку, уявлення про золотий вік прогресу та благополуччя. Суть цієї проблеми полягає у зменшенні темпів зростання чисельності населення у світі. Демографічна проблема, в свою чергу, призводить до продовольчої проблеми. Суть даної проблеми – значна частка населення Землі відчуває постійний дефіцит продуктів харчування. Причина – інтенсивне збільшення чисельності населення в окремих регіонах світу, зростання цін на продукти харчування, використання сільськогосподарської продукції для виробництва біопалива, нераціональне використання їжі в розвинених країнах. Нині в 21 столітті від голоду страждає 1 мільярд населення планети, 2 мільярди людей страждають від недоїдання.
Найбільше страждають країни, що розвиваються – це Екваторіальна Африка, Південно-Східна Азія, Центральна та Південна Америка. А це близько 40 країн. Тут проживає понад 85% населення світу і виробляється 33% світового продовольства. За даними 2019 року, найголоднішими країнами світу стали африканські країни: Центральна Африканська Республіка або ЦАР, майже 60% голодуючих від усього населення, далі Еритрея 58% та Зімбабве понад 51%. До десятки також увійшли Демократична Республіка Конго, Сомалі, Гаїті, Північна Корея, Замбія, Бурунді та Мадагаскар. Проблемами нестачі продовольства займається Міжнародна продовольча та сільськогосподарська організація ООН ФАО. З демографічною також тісно пов'язана і сировинна та енергетична проблема. Їх суть – це недостатня кількість розвіданих запасів корисних копалин, відносна обмеженість основних енергетичних ресурсів – нафти, газу, виснаженість родовищ, складні умови видобутку і розвідки нових родовищ, що призводить до здорожчання енергії сировини. Причини. Нераціональне використання, наприклад, висока енерго- і матеріалоємність виробництва, відсутність комплексної переробки корисних копалин, багато йде у відвали і так далі. Підвищення собівартості продукції, що особливо характерно для країн, що розвиваються. Шляхи вирішення: перехід до матеріалу і енергозберігаючих технологій, створення маловідходного і безвідходного виробництва, використання альтернативних видів енергії, сонячної, вітрової, водної та інших. Важливою також є проблема відсталості країн, що розвиваються. Суть проблеми. В країнах, що розвиваються, найгостріше проявляються всі глобальні проблеми, серед яких значного поширення набули соціальні проблеми – голод, високий рівень неписемності, захворювання на СНІД, туберкульоз, малярію, наркозалежність, злочинність тощо. Причина виникнення проблеми – це становище країн, що розвиваються в міжнародному поділі праці, часті етнічні, релігійні, соціальні конфлікти, невідповідність культурно-історичних особливостей населення цих країн їхнім можливостям повноцінної участі у глобальних інноваційних процесах сучасності. За країнами, що розвиваються, зберігається статус сировинних придатків або так званих бананових республік, тому рівень розвитку у них низький. У багатьох країнах, що розвиваються, головною галуззю є сільське господарство, яке сильно залежить від кліматичних умов. Шляхи вирішення проблеми – це міжнародна допомога, надання продовольства, медикаментів, фінансова, технічна, технологічна допомога, підготовка кадрів, іноземні інвестиції, кредити, зовнішня торгівля, впровадження нових технологій і так далі. А от екологічні проблеми людства, що також входять до глобальних, розглянемо в наступному уроці. На цьому ми з вами завершимо розгляд 39-го уроку курсу географії 9 класу «Глобальні проблеми людства». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!